Віталія Дульчика на Житомирському військовому кладовищі поховали одним із перших. Відтоді минуло два роки.
Первый тринадцатого мая, когда привезли шесть ребят из Житомирской области в девяносто пятом. Вадима Забродского, Виталика Дульчика, Виталика Рудых, Сережу Хруща, Славинского, еще мальчика одного.
Віталій був у батьків єдиним сином. На кладовищі Наталя мало не щодня, хоча їздити доводиться з сусіднього райцентру за сорок кілометрів. Та щоразу жінка не знає, що застане на могилі, бо звідти постійно крадуть квіти та інші речі.
Вот привезли, посадили. Через день приезжаем опять. Опять пошли, купили, опять привезли, посадили. И искусственные забирают. И вазы пластмассовые забирают. У меня было две белых. Этот раз я купила серую. Думаю, может быть, ночью не увидят.
З могил невідомі забирають як штучні, так і живі квіти, а ще викопують щойно висаджені.
У нее были белые и розовые маргаритки. Вся могила была усажена. Выкопали все в тот день, когда забрали у нас ведро. Видно, ведерочко сложили, очень удобно нести. Оставили здесь один кустик. Вот вчера мы пришли, у Артема нет цветов, и у Наташи выкопали последний вот кустик маргариты.
Світлана теж втратила на війні єдиного сина. Артем Абрамович був командиром танку, у який поцілив снаряд у бою під Степанівкою на Донеччині. двадцятичотирирічний старший лейтенант згорів у машині заживо. Матір нарікає, глумляться над могилами ті, кого її син захищав.
Не затронула, не болит. Если бы школы тоже сюда все водили и показывали, кто здесь похоронен, что произошло, может быть, просто сердца бы у них и души открылись.
Те, що з могил крадуть навіть діти, на власні очі бачила Тамара Пушанко. На цьому кладовищі похований її онук, двадцятиоднорічний Артур.
Конфети принесла, коржики, я їм дала. Я говорю, нате, тільки цвіти не беріть. Ну, поки я була на остановці, вони ж приїхали через забор з цвітами. І прийшла, ваза було пусто.
Тепер на могилі Артура обгорілі штучні квіти. Рідні спеціально підсмалюють їх, аби злодії не забирали.
Видно, що вони вже надпалені, щоб їх не несли на ринок опять.
На Житомирському військовому кладовищі поховані вісімнадцять бійців. Саме цей сектор і принаджує крадіїв та вандалів, бо тут завжди є чим поживитися нечистим на руку.
Я прихожу, крышка поломана, вот эта ручка железная выдрата, вообще они ее забрали, ну, видимо, металл им нужен был. И крышка была разломана полностью, это мне уже новую сделали. Если они не люди, то объяснения этому никакого нет.
До поліції люди не зверталися, та й самі ловити злодюг не хочуть, бояться не стриматися.
Мы убили бы, да, и глазом бы не моргнули.
Мы бы им бы, честное слово, девочка, убили. Да.
Потому что терять нам уже нечего. Понимаете? Все, все, что у нас было, мы уже все потеряли.
Что нам?
Аби хоч якось убезпечити могили бійців від вандалів та крадіїв, родичі загиблих просять встановити на кладовищі камери відеоспостереження. У Житомирі вже два роки діє програма «Безпечне місто». І хоча місця встановлення нових камер уже затверджені, чиновники обіцяють внести зміни у план і найближчим часом взяти військове кладовище під цілодобовий відеонагляд.
Я думаю, там технічних проблем особливих не буде. Виїдуть технічні спеціалісти, провайдери, подивляться, куди в їх ідуть мережі, де подивимося як. І я думаю, ми там поставимо камеру відеоспостереження.
Рідні загиблих сподіваються, що спокій на могили бійців прийде якнайшвидше. І не лише через відеокамери чи охорону, а й через підвищення свідомості. Цього вони прагнуть понад усе.